Так зневажливо ставився там до громадської думки. Зеленського це влаштовує.
В медіа середовищі знову з'явився уже забутий всіма Олексій Арестович, екс-радник Офісу президента України, з доволі, як завжди, скандальною заявою, але, мабуть, ми будемо говорити не так про нього, він не вартий окремого інтерв'ю, але є цікаве саме явище колишніх людей Володимира Зеленського, його радників і того, яка політика є в самому офісі Володимира Зеленського. Отже, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а моїм співрозмовником є Олександр Черненко, екс-народний депутат, екс-голова Комітету виборців України, людина, яка добре поінформована в кадрових питаннях і що навколо того діється, адже крім Олексія Арестовича, ще цікава тема виплила з його іншими радниками колишніми, які залишаються в орбіті Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І переходимо до теми самого Олексія Арестовича. Отже, Олександр, а як так сталося? Ну, чи можна вважати Арестовича прикладом зрадника, вихованого системою?
Ну, скажімо так, після всіх тих заяв, які зробив Арестович і в цьому інтерв'ю, і попередніх заяв, це ж не перші такі речі, це класичний зрадник, це правда. Тобто вихований він системою чи ні, дивіться, Арестович – це флюгер, тобто людина, яка, якщо сказати, що в нього є якась позиція, в нього немає позиції, він говорить те, що або А, замовляють йому спонсори, Б, або те, що він хоче поцілити на певну електоральну групу чи на певну цільову групу, як ми її назвемо. Тобто це не ідейний зрадник, та, тобто там Арестович не вірить ні в Росію, ні в Україну, тому що, да, СБУ сьогодні затримує дуже багато колаборантів, всіх, які от всім, ну там це або колишні там військові, кадебісти, або там люди, які там реально душею за руський мір, так? Тобто вони є зрадниками, але вони принаймні вірять в те, що вони роблять. Не всі, там багато хто за гроші, але є такі. Арестович – це не ідейний зрадник, це кон'юнктурщик, це Людина, для якої не існує ні принципів, не батьківщини, яку в розумінні, да, коли ми кажемо зрадник батьківщини, це значить те, що в людини є якась там батьківщина, країна, держава. От. Для нього, в принципі, цього не існує. От. Те, що такі люди на кшталт Арестовича, такі безпринципні, абсолютно кон'юнктурні, вони завжди витребувані кимось, так? От. І свого часу Арестович спливав то там, то там, поки от якраз ця його безпринципність не стала в нагоді Офісу президента Зеленського. От, це ж відбулося ще до повномасштабного вторгнення, коли він там став, чи я вже не пам'ятаю, яким він там став, в цій переговорній групі тристоронній. От, він там, по-моєму, спікером був. Тобто, ну, скажімо так, із забуття Арестович ж кілька разів з'являвся там в публічному просторі. Вперше він таким став, да, це під час Революції Гідності, коли він якісь такі речі задвигав, які абсолютно не сприймали ті, хто був на Майдані, але дуже, дуже добре заходило тим, хто такий був там довкола Майдана, знає, співчуваючим, так званим. От. Але потім він, ну, знову зрозуміло, що це, ну, це пустишка, це порожнеча. І він знову зник там, десь там ходив на якісь ютуб-ефіри. І, власне, після повномасштабного вторгнення діюча влада дала йому повний карт-бланш інформаційний. Тобто він не вилазив з марафону, а тоді всі дивились марафон, бо нічого іншого не було. І, власне, і оцю популярність, ну, давайте згадаємо, що він мав шалені рейтинги і популярності, і довіри, там перші там 3 місяці війни, півроку. От. І, власне, він би цього не мав, не маючи таких майданчиків, які йому надавав Офіс президента. В самому інтернеті, в самому Ютубі він не мав би ні такої аудиторії, не мав би ні такої довіри, не мав би ні такої слави. Тобто виплекати це його відомість, популярність, власне, лише завдяки тому, що влада йому дозволила це мати, так, і відкрила для нього всі інформаційні шлюзи.
Олександр, але все-таки це от була кадрова помилка чи частина свідомої кадрової політики підбирати зручних, а не компетентних? І чи можна вважати Арестовича компетентним чи зручним все-таки?
Дивіться, це ж така справа.
Що вважати компетентним? В, скажімо так, генеруванні з розумним виглядом абсолютної несенітниці, яка в принципі заходить людям, так, він в цьому компетентний. Чи, ну, тобто, дивіться, яку задачу перед собою ставиш. Тобто, проблема нашої влади від початку 19-го року, що для них завжди була головніша форма, ніж смисл. Для них завжди головні були рейтинги, овації, слава, там і обожнювання людей. Тобто це ще навіть не з 19-го року, це ще часів кварталу. Тобто без жодної якоїсь стратегічної плану, так, без жодного продумання наступних кроків. А що буде потім? Сьогодні це заходить, тому ми це робимо. Що буде завтра, побачимо завтра. Це ж проблема не тільки в Арестовичу, це проблема, власне, всієї такої популістичної шоу-політики, яку проводив Зеленський як до виборів, так і після них. І Арестович тут дуже добре лягав. Те, що потім будуть наслідки, те, що потім це матиме, ну, навіть трагічні результати, на жаль, про це на Банковій не думали тоді, може вже трошки починають думати зараз. Для них було тут, ну, це оце кліпове мислення, так? Це мислення шоумена. Так, ми сьогодні робимо шоу, а потім це шоу перестане працювати, ми створимо нове шоу. І так далі, і так, шоу must go on, так, воно повинно тримати. А це добре в шоу-бізнесі, але це дуже погано навіть не в політиці, а в державному управлінні. Тому що тут працюють стратегії, тут працюють певні, можливо, десь непопулярні рішення сьогодні, які принесуть, особливо в умовах війни, ну, навіть не дивіденди, а успіхи завтра. Так, сьогодні це не це стосується мобілізації, це стосується всього, що завгодно. Оця бравада перших місяців війни, як Єрмак всі казав, Арестович був корисний, бо він заспокоював людей. Він їх не заспокоював, він їх заколисував, тобто він не спонукав їх до дії. А війна – це дія, це не очікування, що хтось там за нас виграє, повоює і кава в Криму. Ні, війна – це мобілізація всього суспільства. Когось на фронт, когось на волонтерство, когось на виробництво, на риття траншей, зрештою, то такого. Але коли нам кажуть, так чекайте, там от наші бійці, наша героїчна армія воює, скоро вона 2-3 тижні переможе, тому розслабтесь, чекайте, у нас все добре. Це подавали, ніби це користь, бо це не сіяло паніку. Навпаки, стратегічно це була дуже велика шкода країні. Тому що в певний момент, завдяки отакій інформаційній політиці, виразником якої був Арестович, просто там обиватель, грубо кажучи, розслабився, каже, так що я буду воювати? Там уже скоро перемога. Чого я буду донатити? У нас же все добре. От. І відповідно, коли стикнулися з реальністю, що реально не все добре, що війна надовго, що війна це важко, в людей виник дисонанс. І те, що в перші місяці, я казав, Єрмак, Арестович зіграв свою позитивну роль, от, це не була позитивна роль, це те, що ми розгрібаємо зараз. Ота ейфорія, оте заколисування перших там місяців війни.
Олександр, але от чи можна було тоді передбачити такі наслідки? Чи це неможливо? Ну, тому що це є проблема, ти дійсно от, думаєш, має ця людина бути тут чи не має бути? Чи було по Арестовичу це помітно?
Ну, дивіться, якщо, ну дивіться, там же не дурні люди, якщо там погуглити і почитати його з відкритих джерел, я вже не кажу про ті можливості спецслужб, які там були в розпорядженні керівництва країни, зрозуміло, що це людина, ну, ненадійна, непевна. Людина працювала на свій імідж. І питання, коли він зрадить, це було лише питанням часу. Тобто, я повторюю, це не то, що така, ой, несподіванка, ми думали, він такий, а раптом він став такий. Це ж було, ну, зрозуміло, бо він з Дугіним колись там спільні прес-конференції давав, так? Ну, це людина, в якої немає ні принципів, людина, якої теж слава. І це, ну, і це прорахувати було дуже легко, ну, як на мене, так? Якщо ставити собі за мету. Ну, але, повторюсь, ніхто... Слухайте, не в Арестовича справа, да? Давайте скільки людей, які там Арестович був радником, а скільки було заступників того самого Єрмака, там, пам'ятаєте, Смірнов, той же Шурма, всі, які зараз, хто в бігах, хто під слідством і так далі, і так далі. Подивіться на депутатів, да, на нових облич. Я пам'ятаю, коли формувався список, здається, Корнієнко казав, у нас є внутрішня служба безпеки, яка кожного кандидата там перевіряє перед тим, як реєструвати, на доброчесність, на репутацію, і ми робимо такий відсів, щоб ніхто не попав там якась людина з там зап'ятненим минулим. Слухайте, щоб зрозуміти, хто такий Микола Тищенко, колишній Коля Котлета, ну які треба служби безпеки? Ну це ж відомий факт, що це гопник, бригадір, бандит в 90-х.
Ну так.
І він стає там кандидатом від «Слуги». Да, там кілька нових себе проявили, там Юрченки, Брагари, які не були ніхто, так, і прийшовши в парламент, вони, ну, Ну, ми сьогодні бачили, що сьогодні «Слуга народу» має довіри менше от останнього опитування КМІС. Якщо ви бачили, буквально вийшло, що яка фракція найбільше шкодить країні, то зараз «Слуга народу» ще нижче, ніж ОПЗЖ. Тобто, ну, от тут на шостому році. Бог з ним. Проблема в тому, що люди без управлінського досвіду, які прийшли, вони не розуміють, що таке державне управління, що таке державна політика, що таке розуміння глибинне процесів і їх наслідків. Влада реагує на те, що відбувається, а не є проактивною. Вона реагує на певні проблеми, а не попереджує їх, як би це мали робити люди там з досвідом, вмінням, знаннями і так далі. А Арестович, ну, тут абсолютно чіткий показовий приклад такої кадрової політики, ну і політики загалом.
Олександр, а якщо говорити про тему, в принципі, екс-радників Офісу, а отже, кого і за що повертають? Тут про це йшлося в статті на ресурсі Bihus.Info. І чи не створюється клуб своїх, який можна переміщати між структурами навіть попри їхні, так мовити, зальоти? Як це виглядає в очах виборців і що це каже про стиль управління Андрія Єрмака? Чи бо каже, що він за цим стоїть?
Ну, дивіться, перше, давайте по виборцям. На жаль, виборці, це не лише в Україні, але й в Україні так само, вони, ну, по-перше, коротка пам'ять, вони вже забувають, да, там, хто там Єрмака зробив тим, ой, не Єрмака, а Арестовича, тим, хто став Арестовичем. А по-друге, дійсно, якщо сьогодні дивитись певні соціологічні опитування, а дійсно сьогодні Єрмак є, ну, от, певним, ну, людиною, яка на себе збирає негатив цієї влади, і, ну, в нього там, ну, там немає особистого рейтингу, але дійсно я по деяким опитуванням бачив, що в Єрмака дуже величезний там баланс недовіри, так, і багато хто вважають, але чомусь це не клеїться до Зеленського, ну, або частково клеїться, не скажу взагалі. Тобто знову ця формула хороший цар, погані, погані бояри. І, очевидно, може і така є місія і роль Єрмака збирати на себе цей негатив, от, який насправді чомусь не завжди там пристає до Зеленського. Треба розуміти, що все, що робиться, воно робиться або з мовчазної згоди, або з активної підтримки Зеленського. Тобто ми можемо демонізувати Єрмака скільки завгодно, але ж і дійсно цей негатив на ньому є.
От. Не за Арестовича, а просто там за все погане, що є в країні. Частково він десь перекладається на Зеленського, але дуже частково.
Ну, але фактично от такі люди, як <clears throat> Єрмак, вони були, ну, при більшості українських керівників. Тобто це був Діма Табачник при Кучмі, це був той же Вітя Медведчук. От.
І це можна сказати, дивіться, дійсно, голови адміністрації в різний час, там, давайте згадаємо Балогу при Ющенку і так далі, і так далі, це їх демонізували, багато в чому заслужено, так. Хоча от я то згадаю, ви, мабуть, теж, але спитайте пересічного, навіть не пересічного, просто там громадян, які цікавляться політикою, згадайте голів там Офісу президента, тоді називався адміністрація президента при Порошенку. Тобто я пам'ятаю Ложкін, Райнін, так, але це люди, які точно, маючи певний, можливо, вплив, більший чи менший, вони, вибачте, не ставали в перший ряд з світовими лідерами на саміту, ставлячи за собою президентів, фотографуватися.
Ну, так.
Тобто це так, це були менеджери, хороші, погані, впливові, добрі генії, злі генії. Ну, я не просто про ці прізвища так, але це люди, які, маючи вплив більше або менше, вони не, вибачте, не, скажімо, ну, не витісняли собою президента. Так, вони не вирішували там долю міністрів. Сьогодні ж, дивіться, кадрова вся ця політика, якщо ми вже за неї говорили, якщо ще на початках, там, це уряд Гончарука, там ці всі там речі, вони вибудовувались, кадрові рішення приймались на підставі, якщо не професіоналізму, то певної відомості там цієї людини. Так, сьогодні виключно критерій – це лояльність. Лояльність, лояльність, ще раз лояльність. Разумков став спікером, хорошим, поганим, я його критикував, не вважаю, але як тільки він, як голова Верховної Ради, зрозумів, що він, ну, все-таки голова Верховної Ради, а не васал Офісу президента, все, його зняли. Стефанчук повністю все влаштовує. Все, що скажуть на Банковій, все робить. Шмигаль настільки вже був абсолютно неконфліктний, не амбітний, не, ну, тобто, такий собі професіонал, все одно, не контрольований на 100%. Свириденко контрольований на 100%. Той же Дмитро Кулеба, так, міністр закордонних справ, який на міжнародних зустрічах сидів з боку Єрмака, хоча а Єрмак говорив там з міністром закордонних справ іншої країни, а наш міністр сидів збоку. Ну, більшого приниження не може бути. І все одно він був не до кінця лояльний, його прибрали. Тому така, ви правильно сказали, при багатьох президентах були от там демонізовані керівники офісів. Але ніхто, мені здається, на моїй пам'яті настільки, ну, так зневажливо ставився там до громадської думки, до елементарного протоколу, коли ти маєш ну, сидіти принаймні збоку, а не попереду. От. Як це робить Єрмак? Ну, бачите, Зеленського це влаштовує. Людей, ну побачимо. Там багато хто вже дійсно розуміє, ну, а давайте так, а наших закордонних партнерів, судячи з публікацій в ЗМІ закордонних, вже було дуже багато, офіс їх пояснює, що це замовні публікації, там рука Москви, там, або це все Порошенко замовляє, але в багатьох впливових західних ЗМІ дуже багато з'являється ну, дійсно критичних матеріалів на тему, а хто такий Єрмак, що він має такі повноваження. Ну, теж мені там зараз менше, але все одно спілкуюся з ну, дипломатами, які тут працюють в Україні, в різних посольствах, то в них теж дуже, при всьому їх дипломатичній мові, там, зглажуванні гострих кутів, ну, м'яко кажучи, вони висловлюють здивування тим впливом, який сьогодні має Єрмак в Україні.
От чи можуть такі фігури, як Єрмак, нашкодити не лише репутації Банкової, а й державній безпеці?
Ну, по факту, я скажу, я вже згадав ці публікації, а на підставі цих публікацій приймаються в тому числі рішення. Я думаю, що десь в певний момент воно вже шкодить. Воно не так явно, воно не так очевидно, але, ну, тому що ніхто там не буде, всі розуміють, що Україна зараз виборює, бореться за своє життя, бореться за демократію, і дуже жорстко там критикувати Такі речі наші партнери не можуть, ну, принаймні публічно, так? Але не публічно, ну, всі це говорять і всі це розуміють.
Олександр, а от що треба змінити? Законодавство, механізм радництва чи просто культуру добору кадрів?
Ну, дивіться, ну що тут зміняє законодавство? Радники — це взагалі настільки сіра зона в законодавстві, тобто вони нічим не, ну там не регулюють, що вони можуть бути. Ні їх кількість, ні їх там компетенція. Це сам, ну, фактично радник, він ні на що не впливає, так? То він не ставить ніде підпис, він не приймає. Ну, якщо, тому, відповідно, проблема радників – це проблема того, кому вони радять, умовно кажучи, хто їх наймає. Тому законодавчо тут що тут змінити? Ну, заборонити їх або виставити додаткові критерії – це не вихід, так? Просто в нас це стала така, знаєте, як можливість надавати статус, хоч якийсь статус, без жодної відповідальності, так? Там людям дружнім, лояльним, корисним, як ми їх не назвемо. І тому цей механізм, от він працює. Він, я ж кажу, він ні до чого нікого не зобов'язує. Він просто дає людині певний там титр в ефірі, так, певний статус, певну корочку. І це виключно відповідальність, питання там політичної культури, відповідальності тих, хто цих людей допускає до радників. От в випадку з Арестовичем це пряма відповідальність Єрмака і Зеленського. Тому що якби не вони, Арестович не мав би і частини тої відомості, популярності, впливу, медійності, і так. Вони йому це дали. Коли, вибачте, опозиційні там чи інші депутати в принципі не можуть потрапити на марафон, Арестович на ньому мав там, як це, all-inclusive, так? Тобто скільки хотів, стільки там і був. А ясно, що люди це дивились, це споживали і формували на підставі цього свою думку. Ну, тепер розгрібайте. А тепер давайте на нього санкції накладати, давайте казати, який він поганий. Ну, а це вже не, це вже все. Джина випустили з глечика і все. І далі вже він не контрольований.
А от чи здатна Банкова і особисто Володимир Зеленський визнати, що хтось із колишніх став ворогом не через медіа, а офіційно?
Ну, дивіться, ви колись бачили, щоб Зеленський чи Єрмак, чи хтось із влади визнавав свої помилки? Ви бачили? Ні? Так вони наклали на нього, так вони наклали санкції, да? Типу, це от як, але, ну, от наклали санкції, щоб що? Ну, але сказати, вийшли, вибачте, Ну, та ні. Взагалі це, на жаль, є велика проблема в українській політичній культурі вибачатися і визнавати помилки. Це колосальна проблема. А в цієї влади це, в принципі, такого не може бути. Пам'ятаєте, Порошенко, коли там вибачився, що пообіцяв закінчити швидко війну, це була одна із гасел передвиборчої програми в 2014 році. От, це виявилось набагато складніше. Ну, і він сказав так, ну, це от є такий приклад такого. А що, я не пам'ятаю, щоб хоч раз хтось з цими наступом на антикорупційні органи, які були ініційовані Зеленським і Єрмаком. Було вибачення, ні, це погані депутати, там щось проголосували, ай-яй-яй, все. Ви що, ну, як це, що там боги безгрішні, так? Якщо ти відчуваєш себе Богом, то ти, в принципі, не можеш ні за що вибачатися.
Так, але, Олександр, в такому разі ми не гарантовані, що не виникне новий Арестович.
Так вони є, вони виникають. Ну, можливо, там, ну, дивіться, зараз є єдине, що останнім часом, як хто тільки набирає такої медійної популярності, як Арестович, це вже сприймається як конкуренція, тому їх відсувають. Тому зараз новий Арестович не виникне, принаймні в публічному просторі, тому що він взагалі зараз перекритий для, ну, давайте скажемо, попри всю там порожність Арестовича, він яскравий, так, яскравий спікер. Я абсолютно сприймаю цей стиль, але дуже багато людей його сприймають, так? І відповідно таких вже ефіри не пускають, так, і обмежують і Буданова, і там, згадайте, ще й там от Кім такий був, і є голова Миколаївської військової адміністрації, який там мав ефіри, популярність. Потім, ну, слава Богу, він, <laughs> ну, його не занесло як Арестович, але його все одно відсунули від, скажімо, від медійності. Буданов, я вже там, і так далі, і так далі. Будь-хто, це от ще там на початках війни це ще якось пропускалося, зараз ні. Але такі Арестовичі є, вони просто не публічні. В оточенні Татаров той же, так, там інші люди, для яких, ну, Україна не є цінністю, так, Україна для яких не є там чимось таким. Для них це от зараз там вони патріоти, завтра вони будуть патріотами іншої країни, якщо потрібно буде.
От, вони там є. Тобто, вибачте, якщо люди там з молодості, так, там ми, ви, давайте згадаємо Царство Небесне Парубія, який з юних літ, для нього Україна – це не порожнє слово, це вишколи, це все життя цьому присвячене, то як би там не мінялася влада, яка ситуація, вона на цій стороні.
Ну, так.
А якщо ти став патріотом вчора, ти там сміявся з Голодомору, якщо воно не є в тебе в крові, якщо воно не є, якщо ти не ідентифікуєш себе, от, власне, українцем, там, от таким от, з тим кодом, то сьогодні, да, сьогодні ти патріот, тому що дійсно є агресія, є Росія ворог, так весь світ розуміє, але завтра ситуація зміниться, і ти так будеш абсолютно іншої думки, тому що це в тебе оце почуття патріотизму, воно не в крові, не в генах, не, а от тому що ну, це сьогодні модно і популярно. От, як вишиванка і все інше. От, тому таких дуже багато сьогодні у владі, на жаль.
На жаль. Олександр, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було цікаво і, як завжди, компетентно. Нагадую, моїм співрозмовником був Олександр Черненко, екс-народний депутат України і екс-голова Комітету виборців України, людина, яка дуже добре знає всю цю політичну і навколополітичну кухню, а власне ми про неї говорили. Не забудьте підписатися на мій канал, напишіть, з якого міста чи з якої країни ви дивитеся. Ну і все буде Україна. Дякую.